На Прикарпатті започаткували шкільний конкурс «Серцем єдиним. Ми Україна». У ньому можуть взяти участь старшокласники усіх шкіл області. Творчий проект – це написання власних цікавих історій про захисників та захисниць України. Загалом конкурс «Серцем єдиним. Ми Україна» покликаний посилити національно-патріотичне виховання серед шкільного юнацтва та зміцнити психоемоційний стан ліцеїстів.
В кожному селі, в наших територіальних громадах, в наших родинах друзі, близькі є захисники і захисниці, які захищають нас на передових позиціях. Власне, творчий конкурс буде присвячений таким моментам, що діточки будуть описувати подвиги наших героїчних захисників, які нас захищають, тих, які знають. А можливо, тих героїв, яких, на жаль, з нами немає, вони віддали життя за Україну. Тому ми надіємося, що надзвичайно багато діточок, надзвичайно багато шкіл буде долучатися до цього проєкту, і ми зможемо відволікати дітей від того страхіття, яке є в нашій державі від війни.
Творчий конкурс має три етапи. Відбуватиметься на рівні шкіл, що розташовані у тергромадах, районах та області загалом. Оцінюватимуть твори та хореографічні виступи шкільної молоді професійне журі. Сюди будуть залучені військові, педагоги та митці.
Ці твори будуть також опубліковані, тому що це також і важливий буде наш внесок у якби опис цієї історії. Команда буде мати можливість виразитись і в вокальному мистецтві, і хореографічному мистецтві, презентувати свою якби команду і таким чином здобути перемогу. Робота в команді – це така захоплива річ, і тому ми відкриті і чекаємо реєстрацію з кожної школи по команду. Це буде сотні шкіл, сотні команд, і тому ми передбачаємо проміжний етап райони для того, щоб відібрати ці команди, дотримуючи всіх безпекових вимог, щоб не було концентрація великої кількості дітей.
Шкільний конкурс «Серцем єдиним. Ми Україна» завершиться під завісу нинішнього навчального року. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.